Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні восьме вересня, і в цей день народився наш прекрасний друг, товариш, побратим, з яким ми прослужили в вісімдесят дев'ятому противотанковому дивізіоні, е, шістдесят третя бригада. Е, Віктор е, Безус, е, він е, сам живе в Чернівецькій області, село Зелений Гай. Е, У нього є прекрасні е, діти, онуки, він їх дуже любить. Е, Віктор завжди веселий, розважливий і не дивлячись на те, що йому скоро буде шістдесят років, е, чи вже є навіть шістдесят років, але він виглядає дуже молодо, жваво е, і е, не на свої роки. Ну і хочу е, за звичкою привітати його своєю авторською піснею, якою, е, яку я тільки що написав. Зелений гай, зелений гай, герою шану ти віддай, Боже, Віктор Безус зараз на війні, і навіть років шістдесят у нього ноги не болять, вітаю з днем вродин його всі. І навіть років шістдесят у нього ноги не болять, вітають з днем вродин його всі. І побажаємо йому скоріше бачити рідню, онуків своїх, жінку та дочку. Бо ж Віктор зараз на війні, про це все знають в нас бійці, бажають довголіття всі йому. Бо ж Віктор зараз на війні, про це все знають в нас бійці, бажають довголіття всі йому. Щоб переміг він злу орду та відвернув від нас біду, бо ж він в піхоті служить до сих пір. Бо ж справжній Віктор патріот, він вам розкаже анекдот, бо ж він завжди за дружбу, щастя й мир. Бо ж справжній Віктор патріот, він вам розкаже анекдот, бо ж він завжди за дружбу, щастя, мир. Зелений гай, зелений гай, герою шану ти віддай, бо ж Віктор Безус зараз на війні, і навіть років шістдесят у нього ноги не болять, вітаю з днем вродин його всі. І навіть років шістдесят у нього ноги не болять, вітаю з днем вродин його всі. Вітаю з днем вродин його всі, вітаю з днем вродин його всі. Віктор, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі всього самого найкращого, щастя, здоров'я, благополуччя, щоб закінчилася ця війна, щоб ти вернувся додому і святкував своє день народження у колі своєї родини та сім'ї, своїх онуків, своїх дітей, своєї дружини. А на зараз я тобі бажаю, е, щоб ти там вижив і прийшов цілим і неушкодженим. Слава героям! Слава таким, як Віктор Безус!